Ви що, не знаєте, як мене знайти? Адже все дуже просто. Ви йдете на Дерибасівську, там заходите у перший провулок праворуч і потрапляєте у дворик. Тут кричить «Рабінович!». У всіх вікнах з'являться люди, а в одному вікні не буде нікого. Там живу я. Моє прізвище Шапіро. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сьогодні стою в черзі в аптеку. Аптекар, молода дівчина, щось рахує на калькуляторі. Відчиняються двері, заходить жінка, розштовхує чергу, підходить до стійки і дає ляпаса аптекарці. Та падає за стійку. Жіночка заглядає за прилавок і питає: «Тебе як звати?» «Олена». «А Оксана де?» «Вже тиждень як звільнилася». «Ну, зараза, знайду, приб'ю». Повернулась і пішла. В аптеці запанувала мертва тиша. За хвилину двері прочинилися знову. «І тебе приб'ю, якщо будеш на мого чоловіка вішатися». Двері зачинилися, знову тиша і розгублений голос дівчини. «Ні ім'я, ні прізвища. Що ж мені тепер зовсім ні з ким не зустрічатися?» Родина приймає гостей. Пізній вечір, чоловік шепоче дружині. «Кохана, може, заспіваєш для гостей?» «Навіщо? Вони ж і так збираються додому». «Дуже повільно збираються». Розмовляють двоє бізнесменів. «Чуєш, мені б синові роботу знайти». «То які проблеми? Отже, працювати треба 15 годин на тиждень, зарплата 50 тисяч доларів. В користуванні новий мерс». «Та ні, не годиться. Треба, щоб він більше працював і менше отримував, так би мовити, життю повчився». «Ну, добре. Працювати 20 годин на тиждень, зарплата 15 тисяч доларів». «Та ти що? Ти не зрозумів. Я хотів, щоб він працював 10 годин на добу та отримував 10 тисяч гривень на місяць». «Ну ти загнув. Для цього ж 5 років вчитися треба».